Добрий день! Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – посмішка в подарунок. Я б хотіла б вам подарувати посмішку. Разом з нею побажання, успіхів і гарного настрою, задоволення сьогоднішнім заняттям. У відповідь я хочу від вас також отримати ваші посмішки. Подаруйте одне одному посмішку. І ми складемо їх в нашу чарівну скриньку. Будь ласка, передавайте посмішки свої. Передавайте посмішки. У вас буде сумний настрій, ви можете повертатися до неї. Вона зберігає доброту ваших сердець. Сьогодні ми з вами поговоримо про усмішку. Що ж це таке усмішка? Це вияв настрою, прояв почуттів, емоцій. Якщо подивитися на наше буденне життя, то ви побачите, що настрій, емоції – це одна з головних його частин. Погляньте, будь ласка, кожен колір відповідає нашому настрою. Червоний – радісний, жовтий – спокійний, зелений – нейтральний. Візьміть по квіточці того кольору, в якому настрої ви зараз перебуваєте. Розберіть, будь ласка. Погляньте, який гарний візерунок у нас сьогодні з вами вийшов. Яке гарне коло настрою. А якого кольору переважає в нас? Червоного, так? А як ви гадаєте, чому? Хто може пояснити, Лариса?
Тому що сьогодні, всі усміхаються і дуже добрий настрій.
У нас дуже з вами радісний настрій, так. Сідайте. Так давайте, щоб у нас такий радісний настрій залишався цілий урок. А в кого він спокійний, бачите, ще є й жовті у нас квіточки, то в них він підніметься до кінця уроку, я так вважаю, так? Так ось у нас емоції є позитивні, так, негативні, є спокійні емоції. Подивіться, будь ласка, у нас з вами є схематично зображені емоції. І вірно ви сказали, що змінюється нас, губи стають в усмішці, так, зводяться, дивіться, або навпаки, опускаються кінчики губ, вираз очей також змінюється, коли різні емоції. Коли ми перебуваємо в такому настрої, так, сум, можливо, ще що, ну, ось такий він. Байдужість або, можливо, не байдужість, а спокій. Ми спокійні, інколи ж бувають нейтральні емоції, спокійні.
Так, хіба він такий злий буває? Ну погляньте.
Втома.
Сором'язливий, а ще?
Втома.
Ну, отакий він весь. Так, що це сьогодні ми показували?
Байдужість.
Ні, невдоволення. Невдоволений він, мабуть. Молодці. А зараз ми побачимо, як ваше обличчя змінюється від того, яку саме ми з вами показуємо емоцію. Візьміть, будь ласка, дзеркальце, погляньте в них. Так. І по команді я буду називати вам емоцію, а ви самі собі покажете. Є дзеркальце? Будь ласка, кожного. Так. Показуємо наші емоції. Сум. Так. Щастя. Жах. А зараз ми доберемо до слова посмішка слова асоціації. Подумаємо, що за слова асоціюються у нас з словом посмішка. Ну, піднімаємо ручку. Що ж, Саша? Радість, ще.
Щастя.
Щастя, ще.
Веселість. Веселе обличчя.
Веселе обличчя, веселі. Що? Задоволення, ще. І у нас з вами є три команди. Команда радість, команда добро та команда щастя. Перед вами лежать прислів'я у файлику. Вийміть, будь ласка, їх і знайдіть прислів'я, яке відповідає назві вашій команді. Будь ласка.
Хто людей розвеселяє, того весь світ поважає.
Добре словом дім будує, а зле руйнує.
Чисті білі аркуші емблеми. І вам потрібно кожній команді схематично зобразити назву вашої команди. Так, увага, все вже закінчуємо.
Який бажає всім радість.
Назва. Голосом тепер. Ось такий гарний малюнок. Так, і наступна.
Ця людина
Назва. Назва. Назва, будь ласка, команди.
щастя. Ця людина любить щастя, вона завжди всміхається і буде всміхатися.
Життєрадісна людина. Спілкування за допомогою слів має назву вербальне спілкування. А спілкування за допомогою без слів, за допомогою тільки жестів і міміки має назву невербальне. Як ви гадаєте, чи нам легко спілкуватися без слів, невербально? Легко нам буде спілкуватися без слів, Саша? Ні, зовсім не легко. Але давайте ми з вами це спробуємо зараз зробити. У вас є кожного по аркушу на пару на вашу, по аркушу паперу. Розберіть, будь ласка. І ми з вами беремо одну ручку на двох.
Взялися за оторочку вдвох. У вас є в кожного своє завдання, яке ви повинні будете намалювати. Ми спостерігаємо одне за одним, дивимося на емоції сусіда вашого, на те, що саме він переживає в цей час. Можливо, він вам щось хоче невербально, щось показати. Ви повинні виконати своє завдання, кожен своє завдання намалювати на одному папері, однією ручкою кожен свій малюнок. По моїй команді почали. На початку, так? Так. А покажіть, будь ласка, нам свої малюночки. Підніміть, покажіть нам свої малюночки гостям нашим, покажіть свої малюночки, що у вас там вийшло. Піднімай вище. Так, і мені покажіть свої малюночки. А скажіть, подивіться, де кого вийшов малюнок, хтось виконав завдання, а хто ні. Як ви гадаєте, чому? Мімікою, так, за допомогою міміки треба було зрозуміти, так, що хтось щось малює. Молодець, треба було уступити спочатку намалювати одному малюнок, так, а потім іншому. Пишемо гарні побажання. Так, одне одному, будь ласка. Повертаємо тепер листочки до своїх хазяїв. Хазяїну повертайте свій листочок з побажанням. Прочитайте, будь ласка, свої побажання, які вам подарували. Так. Дописуємо. Ці листочки збережіть на згадку. Коли у вас буде поганий настрій, знайдіть його, прочитайте ще раз. І, можливо, ви побачите, що ви потрібні своїм друзям, що вони про вас піклуються. Ви згадаєте сьогоднішній урок, і у вас настрій трішки покращиться, і ви сміхнетесь своєму зображенню в дзеркалі. Посміхнися скоріш до сусіда, і до сонця в небес височінь, і до дзеркала, що є в прихожій. Сам до себе скоріш посміхнись, бо у посмішки є дивна сила будувати навколо мости, там, де ріки ненависті плили, об'єдналися два береги. Одне одному будем сміхатись, просто так, щоб приємно було. Дивні зміни почнем помічати, станем жити, як мрієм давно. Щирих, відкритих усмішок бажаю вам зустріти у вашому житті. Дякую вам за урок.